Привіт, шановні українці! Ми сьогодні з вами спокійно будемо розбирати англійський текст, перекладати його, вчити слова, пояснювати граматику і так далі. У мене сьогодні є більше часу з вами провести, гарна субота. І під кінець цього відео ми будемо дивитися на дуже цікаву картину. Добре, з вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. І ось у нас є текст. Це є продовження оповідання про Джіма і його ключі. Якщо ви не бачили попередніх двох відео, будь ласка, я подам посилання під цим відео. І в нас історія про Джіма продовжується. Я спочатку прочитаю весь текст, а потім речення за реченням ми будемо його розбирати. Jim carried the key indoors and cleaned it and polished it. Then he tried to find the lock. First, he tried the old garden gate that was locked. But the key was far too small. Next, he tried the grandfather clock in the hall. But the key did not fit the lock. Then Jim had another idea. Maybe the attic. He was usually too scared to go into the attic on his own because it really was scary. He was determined and ran up the stairs boldly and opened the door. Ось такий у нас текст. Перше речення. Jim carried the key indoors and cleaned it and polished it. Джим заніс ключ всередину або до будинку і почистив його, і відполірував. І ви можете подивитися на це речення і подумати, а чому Оля там не поставила коми? Я вас мушу здивувати. В англійській мові, особливо американській англійській, пунктуація майже відмирає. Я питаюся своїх дітей, які в 10, 11, 12, 12 класі вищої школи, і вони кажуть: мама, та ми так добре і не знаємо. Там, де є пауза, там і кладемо кому. Ось так. А в українській мові пунктуація, ну це так камінь спотикання для всіх учнів, правда? Тут би в нас треба було поставити після «почистив кому», почистив його, кома, і відполірував його ключ. Добре. Jim carried the key indoors. Джим заніс. Оце слово «заніс», to carry, закінчується на Y. І в нас тут створюється простий минулий час за допомогою закінчення ed, яке додається до дієслова. А оскільки у нас слово закінчується на Y з попередньою приголосною, це є правило, Y змінюється на I і закінчення ed. І бачите, carried, як пишеться. Jim carried the key. Ви можете запитатися, чому там the key, означений артикль? Тому що ми вже про ключі згадували в попередніх відео, так, ця історія продовжується.
Indoors – цікаве слово. Всередину, так? У нас є indoors, outdoors, всередину, назовні, на вулицю, ще можна сказати. І українці часто путають. У нас є дві пари слів. Indoors, outdoors, inside і outside. Всередині, назовні, inside, outside. Indoors так само всередині, outdoors на вулиці. То яка різниця між цими словами? Якщо ми маємо на увазі, так, легко вам поясню. Якщо ми маємо на увазі структуру або будинок, який має двері, тоді ми будемо казати indoors, outdoors. От подивіться, door – це є двері, in – в, out – на. Назовні, в, всередині. Indoors, outdoors. А якщо ми маємо на увазі в коробці всередині чогось, будь-чого, there is a gift inside this box for you. Для вас всередині цієї коробки є подарунок. I take the gift out and put it outside the box. Я беру подарунок і кладу його біля коробки, назовні коробки. Inside – всередині, outside – назовні. Це може стосуватися будь-якого предмета. Але якщо ми говоримо всередині хати, до хати, indoors, так, на вулиці, мається на увазі не в хаті, outdoors. Jim carried the key indoors and cleaned it. І почистив його, так само to clean, правильне дієслово, воно не має своїх форм, додається закінчення ed, і відполірував його, to polish, полірувати. It. Ми не будемо казати ключі, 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 і ми його заміняємо на it, оскільки ключ це є, родів немає майже в англійській мові, і ключ буде автоматично it. Then he tried to find the lock. Потім він старався знайти ключ. Then – оце таке гарне зв'язуюче слово під час розмови. Замість того, щоб просто речення говорити, ми кажемо потім, і він старався знайти ключ. Але у нас є ще одне слово, яке майже пишеться так само, як THEN, але там одна буква інша, і воно має інше значення. Потім буде THEN, а ніж буде THAN. І воно часто використовується в порівнянні. Я живу дальше від вас. I live further than you. THAN, than, ніж ви, так? Ця коробка більша від тієї коробки. This box is bigger than that, чим та. THAN. А якщо у нас є THEN, це буде потім, пізніше. He tried to find the lock. Він старався знайти. To try, така сама ситуація, як з попереднім дієсловом. To try, T-R-Y, закінчується слово на Y з попередньою приголосною, Y змінюється на I, закінчення ED. І у нас простий минулий час. Він старався знайти. Знайти, що робити, знайти. Неозначена форма дієслова вживається з часткою to. Знайти. First, he tried the old garden gate that was locked.
Спочатку він спробував старі садові ворота, які були замкнені. Спочатку first, як спочатку, це є прислівник, але у нас так само first може виступати як числівник. Перший, другий, третій. First, second, third. Числівники можуть бути 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ми ще їх не розбирали. Добре. Спочатку він спробував. He tried the old garden gate. Старі садові ворота. Ворота множина в українській мові, а в англійській мові, особливо в віршах і в поезії, gate можуть перекладатися як gate і gates. Вживатися може однина і множина, майте це на увазі. І тут далі у нас йде конструкція that was locked. Це є пасивний стан у минулому простому часі, які були закриті. First, he tried the old garden gate that was locked. But the key was far too small. Але ключ був занадто малий. Оце far too дуже гарний вираз. I'm far too busy right now. Я занадто зайнята зараз. This is far too prickly. Оцей кактус занадто колючий. This cactus. Far too, і як бачите, як too пишеться T-O-O. Запам'ятайте, far too – занадто. But the key was far too small. Next, he tried the grandfather clock in the hall. Дальше, або next можна ще перекладати як наступний, але тут буде дальше. Він спробував, знову ж таки знаємо tried. І тут grandfather clock. Дослівно перекладається дідусевий годинник. Але це не дідусевий годинник, це дослівний кальковий переклад, мається на увазі годинники, які... Я не можу знайти український переклад. Оці годинники, які стоять, отака вежа маленька, це як шафка. Маленька шафка, вони стоять на землі, і це годинник, великий годинник, не настінний годинник, not the wall clock, але годинник, який стоїть на підлозі, великий такий. Будь ласка, напишіть мені, якщо ви знаєте гарний переклад. Ну, тут будемо називати дідусевий годинник. In the hall, в передпокої. Далі він спробував дідусевий годинник в передпокої. Hall – це є коридор, передпокій. In the hall. But the key did not fit the lock. Але ключ не підходив до замка, так? Did not fit the lock. Тут у нас дієслово to do, робити, воно перекладається ще як робити, воно має дві функції в англійській мові. Перша – це є смислове дієслово робити. I do my homework, я роблю домашнє завдання. А також дієслово to do виступає в функції допоміжного дієслова. Воно в даному випадку воно допомагає у реченні створювати заперечну форму дієслова fit.
But the key did not fit, не підходив. Тут є do, змінюється в минулій формі на did. А якщо би ми сказали "не підходить", як би це було в теперішньому часі? Ану подумайте. But the key does not fit the lock. Не підходить. І слово to do має дві форми: do і does. Does – це третя форма однини, так? А тут у нас є key, ключ, it. Це є третя особа, не форма, третя особа однини. З нею буде вживатися форма дієслова to do як does. Надіюсь, я вас не запутала. But the key did not fit the lock. Then Jim had another idea. Потім у Джіма виникла інша ідея. Оце словосполучення мав іншу ідею дослівно. Гарне словосполучення часто вживається to have another idea. Мати іншу ідею, нову ідею. Maybe the attic. Можливо, горище. Можливо, на горищі. Прислівник maybe, можливо, часто вживається. Будь ласка, включіть цей прислівник до свого списку на холодильник. Maybe the attic. He was usually too scared to go into the attic on his own because it really was scary. Він зазвичай був дуже наляканим, щоб самостійно йти на горище, тому що це було справді страшно. He was usually, зазвичай, too scared, scared, T-O-O, занадто, too scared, наляканий, scared, так? І тут у нас є словосполучення on his own. Гарне словосполучення, самостійно. I can do this job on my own. Я можу виконати цю роботу самостійно. І отут he was usually too scared to go on his own. Бачите, his займенник тут відміняється стосовно основного займенника. От, наприклад, я можу зробити роботу самостійно. I can do the job on my own. Він може зробити роботу самостійно. He can do the job on his own. Вони можуть зробити роботу самостійно. They can do the job on their own. Ми, we can do our job on our own. Ви, you can do the job on your own. Бачите, яка там зміна відбувається? Цікаво. Because it really was scary. Тому що це було дійсно страшно. Because. Я не пам'ятаю, чи я вам вже казала, чи ні, але українці мають дуже таку цікаву тенденцію починати відповіді зі слова because.
Запитуються, чому ти це робиш? Why do you do this? А можна ще сказати, why are you doing this? Чому ти це робиш? Теперішній тривалий час. До речі, якщо ви вживаєте простий час, теперішній простий або теперішній тривалий час, не дуже там велика помилка, якщо ви будете їх вживати в тій самій же ситуації. Вас зрозуміють. Ну от, що ти робиш? Чому ти це робиш? Why are you doing it? Чому ти це робиш? Тому що я хочу це робити. Because I want to do it. Так в англійській мові говорити не потрібно. Треба казати, я роблю це, тому що я хочу це робити. I do it because I want to do it. Зразу зі слова because ми не починаємо. Добре. Прочитаємо ще раз. He was usually too scared to go into the attic on his own because it really was scary. І останнє речення. He was determined and ran up the stairs boldly and opened the door. Він був рішучим і сміливо побіг сходами нагору і відкрив двері. Оце був рішучим. Гарне словосполучення, воно так само перекладається на українську мову, бути рішучим, to be determined. Він був рішучим, he was determined. Так, біжимо наверх по сходах, to run up the stairs, а бігти вниз по сходах, to run down the stairs. Сходи, множина stairs. Boldly, сміливо, це є прислівник, bold, сміливий, це є прикметник. І ly переважно, якщо ми бачимо ly, от у нас є відео, де я розказувала, як частини мови мігрують, як слова мігрують між різними частинами мови, це цікаво. І дуже часто ly може означати, що перед нами стоїть прислівник. Boldly – сміливо. Як? Прислівник. Сміливий, який прикметник. Bold. And opened the door. І відкрив двері. І в одних з наших наступних відео ми будемо знати, що ж там, ми узнаємо, що ж там Джим побачив у тих відкритих дверях на горищі. Ось такий у нас текст. Давайте я ще раз його вам прочитаю, але вже швидше. І моя порада, якщо ви хочете так, ну, трошки довше попрацювати над цим текстом, ви можете вивчити слова, прослухати це відео декілька разів, подивитися на конструкції, проаналізувати і постаратися переказати своїми словами. Не дуже так сильно заглиблюватися у всі конструкції, просто своїми словами. Підмет, присудок, додаток. Jim carried the key. Джим заніс ключі indoors, всередину. І отак по цьому тексту пройтися.
Jim carried the key indoors and cleaned it and polished it. Then he tried to find the lock. First he tried the old garden gate that was locked, but the key was far too small. Next, he tried the grandfather clock in the hall, but the key did not fit the lock. Then Jim had another idea. Maybe the attic. Забула вам сказати, the attic. Я так трошки нечітко читаю. Attic починається з голосної. The attic має бути. Я говорила the чи the? Не пам'ятаю. Даруйте. He was usually too scared to go into the attic on his own, because it really was scary. Чому у нас the змінюється на the? Тому що attic починається з A, з голосної. І завжди the змінюється на the. He was determined and ran up the stairs boldly and opened the door. Ось такий у нас текст. Будь ласка, напишіть мені під цим відео, чи ви все зрозуміли. І не забудьте сказати про Grandfather Clock, якщо ви знаєте, як він правильно перекладається. А зараз дивимося на картину. Мені здається, що у нас... Ой, яка ця книжка тяжка. От дивіться, оце буде картина, я її знайшла не чорно-білою, я знайшла її кольоровою на інтернеті. І давайте її описувати. Спочатку я буду говорити англійською, ви старайтеся розуміти, а потім я буду говорити українською для вас. Again, this painting was painted by the famous American, not writer, painter Norman Rockwell, and he created his masterpieces in the middle of the 20th century. Картина була намальована відомим американським художником Норманом Роквеллом, і він створював свої картини посередині ХХ століття. What do we see on this picture? We see a couple, probably a married couple, came into the restaurant to have a cup of tea. Що ми бачимо на цій картині? Можливо, одружена пара, яка прийшла в ресторан на чашку чаю. And there is a big contrast. Generally, Norman Rockwell liked to show contrast in his paintings. І тут у нас є контраст. Переважно у своїх картинах Норман Роквелл показував контраст між, от в даному випадку, we see a beautiful young lady. She's all romantic, she's ready to have a lovely time with her husband. And the husband is all about news, business and dry stuff. І тут у нас є дуже великий контраст. Молода пані, дівчина, не дівчина, вона вже одружена жінка. Вона романтична натура, вона тримає чашку в руці, і вона хоче провести гарно час зі своїм чоловіком в ресторані. А чоловік все про бізнес, новини, газету і читаємо, закрилися від всього світу. And he covered the whole world with his newspaper.
Let's describe how the couple looks. Давайте опишемо, як виглядає наша пара. The lady has a short haircut with a wavy hair. She has an orange floral dress. Her shoes are black with heels. She's sitting on the chair. Chair is nice and soft with beige cushions. Наша пані має коротке волосся, хвилясте волосся. У неї гарна помаранчева сукня, чорні туфлі з каблуками. Вона сидить на м'якому кріслі з бежевою оббивкою. As for the gentleman, у нього темно-синій костюм, коричневі шкіряні туфлі. Його лиця майже не видно, тому що оця газета заслоняє його лице від нас і його від усього світу. He has a hat on the floor, looks like his bag, looks like a leather bag. He's also sitting on a chair. Він має свій капелюх, виглядає, що то шкіряна сумка, і він також сидить на стільці. What do we see on the table? Стіл накритий гарною скатеркою, синьо-зеленою скатеркою, bluish green, так, синьо-зеленою. На столі стоїть чайник, пані тримає білу чашку в правій руці, in her right hand, and her left hand is on the table. А її ліва рука лежить на столі. And her head is full of beautiful romantic dreams. А голова в пані, молодої пані, заповнена романтичними мріями. А що думає наш джентльмен, ми навіть і не знаємо. Ось така у нас картина, правда, цікава? Дивишся, і без слів усе зрозуміло на його картинах. Ось чому я люблю Романа Рокавела, який, до речі, тут у Массачусетсі коло нас працював майже все своє життя. Але я, по-моєму, це вже вам говорила. Шановні українці, я бажаю вам гарної суботи. Бувайте, і ми побачимося з вами у наступному відео. До зустрічі!